І почесну премію Івангай року за п'ятимісячну відсутність на Ютубі дістає SayjiLuv! Дякую, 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 дуже дякую, дуже дякую. А, перш за все хотів би подякувати моїм батькам, е, потім моїй Ліні, яка е, змушувала мене не вертатися на Ютуб п'ять місяців. Дуже дякую, Сайджі, е, дуже дякую, дуже дякую, sayjiluv. Е, ось ваша, ось ваша власне премія. Неймовірно, просто неймовірно. <laughs> Да, камеру виставляти я вже й забув, як це робити, напевно. Е, ось так, напевно. Ну да, так краще. Щоб ви розуміли, наскільки все погано, з моменту того відео, яке ви тільки що побачили, пройшло вже десь три тижні. А, я зараз вам все поясню, ви не бомбіть, будь ласка. А, все просто дуже просто. А, я записав таке саме відео, яке ви зараз будете бачити, тоді. Але за цей час е, я його не випустив, як ви <laughs> можете собі власне зрозуміти. І багато чого змінилося, багато чого стало по-новому. І я вже хочу розповісти набагато по- по-іншому і більше набагато, ніж розповів в тому відеосику. Відео розмовляти тяжко, вибачаюсь, п'ять місяців на ютубі не було, пощадіть. Так що сьогодні ми, власне, з вами поговоримо. Я, напевно, ще піду двері на балкон закрию, бо це жопа. Ну, не двері на балкон жопа в сенсі, а в сенсі, що, типу, там вітер і якісь вони сильно голосні і портять звук. Що ж, давайте починати. З вами sayjiluv. Вітер! Юху! Тільки це машина, напевно. З вами sayjiluv. Мене не було п'ять місяців на ютубі, і сьогодні я розповім, що було і що, власне, буде. Ось таке проста назва відео, і сьогодні я спробую розкрити цю тему, так що можна починати. Що було? Хочу розпочати, напевно, від того, що доволі вже, напевно, довгий час, якщо так то подивитись, десь, можливо, рік у мене нема стабільного графіку. Тобто, в якийсь момент в мене був дуже жорсткий актив, відосики раз в тиждень, ууу, справжній ютубер, ніфіга собі. До цього в мене були якісь проблеми. Як мінімум, тому що я жив в Херсоні, там не було нормального інтернету, і я не міг нормально виставляти відео. Плюс, десь в тому ж періоді я захопився саморозвитком. А, мені дуже цікаво, якби, розвивати себе, навіть це знімати, мені дуже подобалося знімати відео, але якось багато про себе розповідати мені в той момент не дуже подобалось. Зараз я якби продовжую саморозвиток, але я про це, напевно, буду розповідати в окремих відосиках. Взагалі сьогодні буде багато відсилок на майбутні відео, бо планів якби є достатньо, але їх треба реалізовувати, тому, можливо, сьогодні не обіцяю, потім зникну на п'ять місяців і буде так само. Але е, все ж відео це буде записано і вже, вже якби буде тяжкіше від цього відмовитись. Ну ось так відео нестабільно виходять, але виходять, я виставляю новорічний переполох і Е, на тобі на п'ять місяців я просто перестаю знімати відео. Що сталося за цей період? Як це взагалі розпочалось? Після новорічного переполоху я хотів одразу викласти ще одне відео. Е, трошечки не встиг доробити його, воно було, власне, про дві тисячі двадцять другий рік, і мені чогось захотілося його зробити. Е, я його якби зробив майже, не вспів викласти і думаю, добре, окей. Потім новий рік, там якісь приколи свої, і щось так вийшло, що два тижні вже не було відео на каналі. Я такий думаю, окей, окей, зробимо, зробимо, все буде добре. Цілком я був собі впевнений. Потім проходить час, і відосики не виходять, я не знімаю, я не монтую, я майже нічого не роблю в плані відео. Подумав так, що окей, це буде як такий собі вихідний, такі собі е, канікули від ютубчика. Ну, має бути хоч колись відпочинок. І з часом я відпочивав, якби вже смирився з цим трошки-трошки повідпочивав. Думаю, окей, я відпочину трошки і одразу повертаюсь на ютуб, якби. І я постійно жив з цією думкою, що я хочу повернутися на ютуб. Весь цей час, всі п'ять місяців я бомбив себе цією думкою і намагався змусити себе щось зробити, але зараз ви, ну, якби все зрозумієте. Потім, після якоїсь такої відпусточки, я вже планую, планую збиратися, повертатися, планую так, так, йо, йо, як це звучить дивно, але це таке. Е, планую якось збиратися, повертатися і розумію, що немає ідеї, немає часу, і я відчуваю вигорання. За всю свою ютуберську кар'єру я ніколи не відчував вигорання. Ну, вигорання — це щось таке. Я, я чув про ці всі вигорання ютуберів, думаю, господи, про що ви, люди, ну, блін, ну це неможливо, ну, вигорання від такої справи, прикольно це все, я так знімаю, мені це все так подобається. І тут, ну, і зловити якесь вигорання, <laughs> чуваки, ви що прикалуєтесь, чи що, це, це ж неможливо. Е, виявилось можливо, я зловив щось типу вигорання. І якби я жив цікавим життям, жив, якби розвивався, я якби не просто там сидів собі в телефоні, не просирав свій час. У мене так вийшло, що е, я ходив в школу, потім ще робив українську школу, і потім в мене були ще тренування, і так виходило, що я постійно був е, в чомусь зайнятий, і коли в мене був навіть час, я був просто втомлений, і мені не хотілося знімати на YouTube. Плюс всі ці п'ять місяців, які я не знімав відео, ми переїхали, і я зараз живу так, що в мене немає своєї кімнати, немає багато часу, щоб я був сам, ну, як зараз, власне, і знімав відео. Плюс була зима, і я не міг знімати в лісі, і тому я якби, якби так сталося, що не було, не міг зловити час, щоб зняти якийсь відосик і щоб е, просто, ну, як в старі добрі часи, якось зняти відосик. Е, бо коли я жив, якби, я просто звик до того, що в мене завжди була своя кімната, тут я до цього, ну, тут я якби перезвичаювався, намагався призвичаїтись до нових умов. І просто звик, що я раніше міг в будь-яку секунду свого часу хріначу камеру, хріначу штатив, мікрофончик, бистренько бам-бам-бам, все записую і все. Тут я ловлю мотивацію, ловлю якусь прикольну ідейку і розумію, що я зараз це все не зніму, треба знімати пізніше, і пізніше доходить процес до того, щоб знімати, і якби І якось ось так було майже весь цей час, на жаль. Потім там ще був період, що я хотів повернутися, захворів, і потім розпочалось дещо цікаве, що нарешті повернуло мене до творчості. І про це я нарешті можу розповідати, бо до цього я ще там щось думав собі. Этот. Зараз я вже, ми вже все доробили. І зараз я вам про це трошки детальніше розповім, про весь цей процес. Коротше, він почався десь навесні, і ми, я почав робити фільм. Ми почали робити фільм для школи на День культури український. І я прям погряз в цей процес, я записав сценарій, я його режисував, я там грав головну роль. І, власне, ви скоро побачите цей фільм, надіюсь, що він вам сподобається, бо я на нього витратив дуже багато сили, так як і мої друзі. Так вийшло, що ми знімали, по суті, вдвох з одним моїм другом. А, звісно, там ще були парочку акторів. Коротше, це цікавий проєкт, над яким я прям реально жорстко запарився. І я дуже хочу його випустити вже якомога швидше. І думаю, ну це буде реально цікаво, бо там є навіть по-польськи і по-українськи. Ну, типу там, знаєте, ну прям, прям жорстко. Коротше, дату фільму я скажу дуже скоро, я думаю, випущу трейлер. Надіюся, через десь через, можливо, тиждень після цього відосика буде вже фільм. Е, єдиний мінус, який я наразі бачу, те, що фільм є в декількох версіях, і там якби змішані мови, і треба робити одну версію для польської, якби повністю польську версію, можна зробити одну повністю українську версію, можна ще переозвучити. І, коротше, так вийде, що, скоріш за все, вийде три версії, можливо, чи навіть більше, я ще точно не вирішив, але е, надіюсь, що це буде прикольно, бо це насправді проект, який він мене якби мотивував, кайфу, я від нього кайфував, я, я прям, знаєте, після цього проекту я зрозумів, ким я хочу бути, я зрозумів своє призвання, я якби, ну, дуже багато чого відкрив за цей проект, але одночасно з цим я отримав купу стресу, купу нерозумілих емоцій, купу, купу всього, коротше, отримав. І було насправді одночасно з тим, що цікаво, одночасно з цим було дуже тяжко. Ось, ну якби цей проект длився доволі довгий період, і е, детальну історію, я думаю, я розкажу вам в окремому відосику вже після того, як я його випущу. Можливо, я ще попрошу акторів поговорити, теж порозказувати про цей фільм. Так що, я думаю, чуть-чуть часу, і ви про це все теж е, більш детальніше дізнаєтесь. Але фільм, ну, типу, не єдине, бо якби весь цей час я щось створював, весь цей час я якось намагався розвиватись. В якийсь час фільм не забирав прям багато часу, я міг спокійно знімати відео на ютубі, але е, я не пам'ятаю, я не можу зрозуміти, що було конкретного, але я якби горів тим, щоб щось записувати, щоб щось робити, але завжди виходило так, що відвести на це час. Я якби розумів, що часу достатньо, і що це дуже цікаве заняття, і цим можна займатися, але відвести на цей час і цим позайматися Я цього не робив. Це все так ішло, йшло. Я не можу, це, це тяжко пояснити, і це може звучати дуже дивно, але в мене ось такий стан був. І такий стан був доволі довго, як бачите. Квітень на вулиці, чи вже близько травня, я вже такий думаю, все, пора знімати. Е, весь час я так думав, але я вже так прям мотивований. У мене було просто купа справ, які мені треба було зробити. І ось це в мене теж такі дивні, коротше, відчуття зараз. Я розумію, що я говорю нескладні речі, але у мене дійсно було все так дуже дивно. Я не розумів, що відбувається. Я якби живу класним, продуктивним життям, таким, яким я хотів, але в якийсь момент, на початку травня, щось пішло взагалі не так. І травень я жив максимально хріново. Це був найгірший стан в моєму житті, без жодних компромісів. І так вийшло, що після того мені довелось піти навіть е, до психолога. Серйозно, це все якось так дійшло. Я про це розкажу в окремому, знову ж таки, вибачаю, знову кажу, що розкажу в окремому відео, але серйозно, тема, е, ну прям от максимально жорстка. В якийсь період це все сталося, все це навалило, і я до сих пір зараз намагаюся це все розхльобувати, намагаюся якось поправити свій стан, бо в якийсь момент я, ну, серйозно не міг нормально жити. Ці, цілий місяць майже так жив, вирішував різні проблеми, і там, ну, взаг... там, от там в тому стані взагалі було не, не до відео, ну ніяк. Е, якось це, не знаю, це було якось страшно, насправді, я навіть скажу страшно. Стало легше, і я вже думаю, все, треба повертатися. Скільки раз я вже це думав за всі ці п'ять місяців, важко перелічити, але та й таке. Думаю, треба повертатись, але, <laughs> на жаль, якби над фільмом ми працювали ще з весни, так, там десь другий місяць весни, початок, початок квітня, можливо, і ще раніше, я точно не можу вам сказати точно прям дату, але через різні проблеми, про які я знову ж таки розкажу в окремому відеоролику, так що можете підписатися на цей канал, щоб його не пропустити. Ой-ой-ой, який я само піарщик, виходить, чи що? Коротше, так сталося, що через купу проблем нам треба було його здати якби до десятого червня, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну, десяте-дванадцяте червня мені треба було його вже здати готовим, повністю відмонтованим, таким ідеальним. Муа. Але на початку червня було готове реально десь там, не знаю, до п'ятдесяти, не більше відсотків, і тому просто тиждень марафону був, що ми знімали кожними днями, просто там чотири дня підряд марафону зйомок, потім чотири дня підряд марафону е, монтажу, я проводив монтажки по п'ять годин в день, але це було максимально кайфово. Ну і якось так це все прийшло до того, що зараз якби майже все позакінчувалось, у мене зараз почались типу канікули, звісно, треба щось нове шукати е, на ці канікули, можливо, роботу, ще мені треба шукати навчальний заклад собі в Польщі, плюс, е, слава, але слава Богу, я здав фільм, я закінчив школу в Україні, і тут І тому стало трошки краще, це все пройшло, нарешті з'явився хоч якийсь час, щоб це все записати, щоб це все розказати, тому я це все, <laughs> власне, записав і розказав. І ось так плавненько ми підходимо до того, що ж буде далі. Друге питання нашого, власне, цікавого відеоролика. І відповім на нього коротко. Я до кінця не знаю і, типу, не бачу, можливо, сенсу обіцяти. За цей час я багато чого передумав, різних крутих ідей, різне те, те, те. На жаль, то все не реалізовував. Зараз бажано було б просто, маючи ідеї, їх реалізовувати, знімати відео на різні теми. Не можу пообіцяти одну тему конкретно, яка буде процвітати на моєму каналі. Я, як завжди, різноплановий і знімаю контент на різні цікаві мені теми, тому будьте до цього готові. Сподіваюсь, вони вам будуть подобатись. Пишіть, можливо, в коментарях теми для відеороликів ви хотіли побачити. Плюс за весь цей час я також думав над другим каналом, що мені з ним робити, про те, щоб робити дубляжі різних відосиків на Ютубі і робити дубляж на українську, власне. Думав про те, щоб робити там е, геймплеї, геймплей, господи, Ілля, англійська мова, <laughs> ха-ха, е, геймплей, власне, які ен бе а, і щоб не робити їх на основному каналі, думав робити їх там. Е, до кінця ще не прийшов до цього, але якщо буде на це все час, то другий канал, ну, сто відсотків треба розвивати, посилання на нього в описі. Я, до речі, з нього все видалив в якийсь момент, і потім, але потім все рівно дійшов до того, що другий канал це так-то прикольна штука, і туди можна реально записувати різні геймплейчики і такі ненапряжні відосики, можливо, якісь цікаві мотиваційні приколи. Коротше, ідеї, правду кажучи, ідеї є. Але чи продовжиться та мотивація, чи продовжиться бажання то все реалізовувати, конкретно так, як я хотів, можливо, просто перестане бути бажання, можливо, я додумаю до того, що це буде неактуальним. Я не впевнений ні в чому, але дуже хотілося б сказати, що я е, єдину ціль, яку я зараз маю, це знімати відео на YouTube, бо мені це дуже подобається, розвиватися в різних сферах, робити ось такі міні-проекти, бо цей міні-проект, не знаю, мене прям, ну, максимально надихнув, е, бо, ну, блін, за цей час сталося дійсно багато чого, і, ну, як я сказав про це в окремому відеоролику, але це таке, в мене є дійсно багато того, чим би я хотів поділитися, що я хотів би розповісти, що я хотів би зробити. І єдиною ціль, яку я хочу реально мати у себе, е, хоча, напевно, дві. Це розвивати, робити те, що я люблю, тобто знімати відеоролики, різні цікаві проекти, робити щось нестандартне, нове і цікаве, і, звісно ж, розвивати український YouTube. Бо, ну, без цього, ну, нікуди. Ми маємо розвивати наш ютубчик і е, процвітати його, процвітати його, що я несу, господи. Е, ось так ось ми будемо розвивати український ютуб. Друзі, е, дуже вам дякую за те, що ви не відписувались. Я, блін, це дуже прям ціню. За час, поки мене не було, я набрав е, сто з чимось підписників, так-то, чи щось такого. Зараз майже сімсот на даний момент, можливо, вже більше. Дуже вам дякую за ці дуже приємні цифри.
В дуже-дуже короткі е, терміни має вийти трейлер фільму, е, фільми, різні версії, так що це все можна буде потім знайти у мене на каналі. Сподіваюсь, що вам це все сподобалось. Дуже дякую тим, хто дійсно чекав, можливо, писав там щось мені, чому не викладаєш відео і так далі. Це дуже приємно, це показує те, що є заради чого працювати і є що ще робити в цьому житті. Я вас е, дуже люблю, е, минутка відвертості. Але е, найголовніше, друзі, не забуваємо про допомогу Збройним силам України. Єдине, що я вам можу сказати. Слава Збройним силам України, слава Україні! І не забувайте допомагати, будь ласка. Перше посилання завжди це фонд «Повернись живим», які збирають гроші, передають їх нашим захисникам, а вони звільняють нашу країну. Не забуваємо про те, що це в наші часи неймовірно необхідно. З вами був sayjiluv, Івангай року, до речі, нагадую. На жаль, статуетку вже викинув, але та й таке. Дуже вам дякую за те, що чекали. Лайк, підписка, донат на Збройні Сили України. Не знаю, що там відбувається. До побачення.